Всіх програних Олександрією поєдинках там Цара був поганим. А зараз насправді цікавий розіграш м'яча гравцям Олександрії. Е, але от у тій грі, у грі з Л Н З справжній бенефіс ми побачили, а тут забиває Олександрія!
Скакує м'яч.
І відскакує точно на ногу восьмому номеру сьогоднішнього гостя стадіону, стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського.
Сьогоднішній гості
Ну, боровся там, не суть важливо. І період його у Зорі, коли Зоря... Давайте тут момент, який «Динамо» забиває.
м'яча.
один один стає рахунок. Кидання ауту від Дубінчака. Приймає м'яч Бражко, подає, а вже ж. Але ніхто, ні Кампуш, ні гравці «Динамо», які перебували у штрафному майданчику, по м'ячу не зіграли. Що, власне, Віктора Довгого і дезорієнтувало певним чином.
Що власне Віктора Довгого
Можливо, от якраз оцей рух Кампуша його дезорієнтував. Давайте дивитися.
хоча
шістдесят третя хвилина. Отже, удар! Гол!
зараз він реалізовує.
два один. Реалізовує пенальті. Вгадав Долгий, куди полетить цей м'яч. Доторкнувся навіть до нього. Дмихавка, Булеца з м'ячем, Булеца біжить, Булеца шукає підтримку, грає на Хусейна Туаті, Туаті у штрафному майданчику, Туаті, Туаті, ударна позиція, Туаті забиває два два!
Але у підсумку врятувати свою Пінчак
Таке враження, не розумів, що робити. І Туаті з цим скористався, пробив у ближній кут. Але Валентин Моргун врятувати свою команду не зумів. Хусейн Туаті, французький легіонер Олександрії, зрівнює рахунок у цьому поєдинку.
поєдинку.
Перший гол двадцятитрирічного футболіста у футболці Олександрії. І «Динамо» має тепер усіма силами йти уперед. У «Динамо» є якість точно.